Чи потрібно проводити публічні суди над колаборантами?
Добрий день, так, вважаю, що це буде доречно.
Ну, звичайно, бо Україна повинна знати своїх героїв в лапках в обличчя,
Публічні суди, це, на мою думку, це не варто.
Я вважаю, що більш не те, що публічні суди потрібно проводити, а показувати більш публічно покарання, що відбувається з цими людьми, які е, є колаборантами.
Це може нанести навпаки навіть шкоду. Мається на увазі, що, скажімо так, суд може такі колаборанти використовувати як в тому числі майданчик для того, щоб ділитися своїми переконаннями і, можливо, таким чином навіть навпаки знаходити собі підтримку певну в частині суспільства.
щоб більше таких не було, щоб ну просто як і максимально покарати їх треба. Для того, щоб всі люди розуміли ступінь відповідальності за ці злочини.
Саме показати, як публічно карають, оце більш дієвий варіант, щоб інші люди бачили і не робили цього. І покарання має бути жорстким. Оце треба робити публічно. Ну і автоматично можна підтягнути самі суди.